А тепер питання, скільки коштує ваш лук? Ну, одяг в мене не є дорогий, але ж виглядати модно — це не завжди дорого.
Скажи йому, скільки коштує твій костюм.
сорок три тисячі долярів, Бріоні, то я брав на сейлі. А що тут таке на вас, то я взагалі не знаю. Чесно, я сам не знаю, що то за бренд. Українська трикотажка, я давав шістсот гривень. Мені просто сподобалось, що на ньому герб. Ви мене вибачте, але про статус говорить бренд, а не герб. Ти видів когось тут в трикотажці?
Ти міг вдіти хоча б Стонік чи якусь Баленсіагу, воно на селі не є страшні гроші, Володя. Я в січні на розпродажі взяв собі шльопки Луї Вітон за чотириста вісімнадцять євро.
Я не розумію, для чого викидати такі гроші на бренди. Інколи і на секунді можна щось.
Не біси мене, який секонд? Якби ти не мав тих грошей, але ти маєш, ти можеш купити собі і Луї Вітон, і Гуччі. Пам'ятаю, як я мріяв про ті брудні джинси з діркою на сраці від Прадо. Я не мав п'ять тисяч євро, але я зціпив зуби, взяв кредит і тепер парадуюсь.
Ну ви розумієте, що не всім може личити дирка на сраці.
Ну во він ходить, слова йому ніхто не сказав. Володя, ти не готовий говорити про моду. Приїдеш сюди, коли будеш готовий.